Вам буде... Вам буде піпець. Стоп! Заді мене що, два титана? Так, ми тебе знищимо. Що, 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 що? А на вам. Е-ге-ге. Що ти же удумав? Якусь знову свою фігню. Ти удумав. А? Я знищу вас. Ой, то тільки не Сашу, блін, тут ракета летить. А, ну все, я на я на всіх тих, а ти на інших. А! Мене аж відкинуло. А! А, чуть на нас не впало. Я краще на капельку відійду. Добре. А я зараз нічого не буду робити. Стоп, а де? О, привіт. Ай, ми щось тут вже нам погано. Я перепригну вас і вб'ю хоча б одного. Ні-ні-ні-ні-ні. Я лечу вже. Що? Денис помер.
Треба ті помідори попробувати. Може,
На, це ж вообще якась. Ви програєте. Так, ви програєте, це супер круто, це супер погано. Денис. Титан помер, Денис помер. Що це тільки що було, а? Ви забули сказати, але в нього є злість. Ти що? А! Я, я зараз всіх знищу. Та не тобі. Блін. Відкинув мене. А що ти сама полетіла і нічого в цьому не винна?
Що за блін? А, блін, я аж впав із-за ударної хвилі. Що тільки що? Денис помер. Що таке? Я сам не, не поняв. Як Денис міг померти в секунду, поки я закривав очі із-за ударної волны. Вот його частинки тіла, які від нього залишились. Ай, боляче. Чому мені так люблять по голові давати? Це точно ми програємо. В цій війні, в війні ми точно погра... програємо. Краще ми звідси підемо, ми хотіли просто телепортуватись на одне місце. А де Льоха Льоша, кстати? Вони пішли. Нікуди ми не пішли, нікуди. Денис помер. Угу.